Зачекай, зачекай, не перемотуй. Вітаємо вас, дорогі, з днем, таким чудовим Богородичним святом, Покровом Пресвятої Богородиці. Бажаємо вам усіх Божих благословінь, миру, любові та радості. Друзі, сьогодні також День захисника. Давайте спільно помолимось за наших всіх захисників. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, спаси нашу неньку Україну. Амінь. Друже, пошир це відео. З Богом!